Проходьте, проходьте. Не знімайте куртку, я і так все чую. Угу, угу. Так, на що скарги у вас? Кашель. Угу. Як довго? Два роки. І, і одразу побігли по лікарям, на щось дивне вас. Парацетамол пробували? Пробували. А давайте так, подвійний парацетамол пробували? Ось що з вами зробимо. Що провокує у вас кашель? Угу. Так, зрозуміло, я все, я все зрозуміло. Е, перше, з чого ми почнемо, це не провокувати кашель. Да? Тобто, якщо ми не будемо його провокувати, не роб- не будемо робити крок вперед, то все буде набагато краще. Да? Давайте з чого, з цього почнемо. Так, все супер. І якщо, і якщо кашель після цього буде продовжуватись, то це не означає, що лікування не працює, да? Е, організм просто бореться, і ми з вами, да, не повинні йому заважати. Да? Тобто два роки покашляти не, не, не є велика проблема. Давайте так, якщо кашель буде продовжуватись, да, ну, щоб ми вже влупили по ньому, ну, ібупрофеном, е, тоді е, ще десь за два з половиною роки е, записуйтесь до мене на прийом. Але в мене запис тільки на шість років вперед. Тож давайте побачимось з вами через шість років і тоді вже обговоримо цю проблему, якщо є таке питання. Наші тринадцять секунд закінчились. Все, бажаю вам здоров'я.